Способи з'єднання проводів в розподільчих коробках. Пайка, зварювання, опресовування або WAGO. Доброго дня, ви на каналі Технічних рішень ENERGOMAG. Мене звати Олександр. Колись було популярне твердження, що електрика – це наука про контакти. Так, дійсно, наслідки неправильного або неякісного з'єднання проводів мають високу ціну. Тому у цьому відео ми разом з вами детально розберемося та отримаємо відповідь, які переваги та недоліки в кожному з цих способів, що вибрати електрику для роботи, та наприкінці відео перевіримо питомий опір кожного типу з'єднання за допомогою омметру при протіканні струму. Для початку давайте коротко пройдемося, які взагалі є варіанти з'єднання провідників у розподільчих коробках. Згідно вимог ПУЕ, проводи можна з'єднувати за допомогою опресовування, зварювання, паяння або стискних пристроїв. Ці способи можна розділити на два основних типи. Розбірні, тобто, наприклад, гвинтові, болтове з'єднання чи WAGO, і нерозбірні, тобто зварювання, паяння, пресування. Також у пункті 2.1.55 правил влаштування електроустановок є вимога, що розбірні з'єднання проводів мають бути доступними для огляду, перевірки та випробувань, обслуговування та ремонту. Тому, якщо розподільчі коробки знаходяться за підвісними стелями, з'єднання проводів можна проводити виключно за допомогою зварювання, пайки або пресування. Розбірні ж з'єднання типу WAGO можна використовувати для підключення світильників або якщо ви, наприклад, використовуєте глибокі підрозетники у якості розподільчої коробки. Давайте перейдемо до порівняння з'єднань. Відразу скажу, що ми не будемо порівнювати в тому ключі, що ось це з'єднання краще, а ось це гірше. Ні, всі способи, якщо вони зроблені правильно, чудово працюють і за якістю нічим один від одного не відрізняються, але все криється в деталях. Давайте почнемо з паяння. Пайка – це, мабуть, самий старий та красивий нероз'ємний спосіб з'єднання проводів, особливо, якщо вона зроблена професійно. Але у цього способу є вагомі недоліки. По-перше, це трудоємність процесу. Якщо ви вже не згодні, давайте я спочатку вам опишу процес виконання робіт і вам відразу все стане зрозуміло. Отож, спочатку ми вилазимо на драбину і робимо скручування проводів. Потім скрутку обмочуємо флюсом. Тигель або паяльник для лудження з розплавленим припоєм в кишеню не покладеш, тому злазимо на підлогу за паяльником, потім знову піднімаємося з ним наверх, намагаючись не облитися розплавленим припоєм і пропаяти скрутку. Спускаємось знову на підлогу, далі беремо фен і ізолюємо з'єднання термоусадкою. Задоволення, чесно кажучи, таке собі. Але це не єдина проблема пропаяної скрутки. Друга проблема – це людський фактор. Якість пайки дуже сильно залежить від професійних навичок виконавця. Якщо ж ви фахівець з досвідом пайки, для вас це не проблема, то третій навіть не недолік, а факт.
який є сьогодні, це залежність паяльника від електроенергії. Можливо, хтось з глядачів скаже, я паяю горілкою, але у газових горілок теж є свої незручності. Я вважаю, головний недолік пайки – це час виконання робіт. Якщо ви маєте іншу думку, пишіть, будь ласка, в коментарях. Далі давайте пройдемося по зварюванню. І тут почнемо з того, що для зварювання проводів, крім зварювального апарату, потрібні спеціальні електроди для зварювання міді, які мають певну вартість. Тому зварювання скруток монтажники зазвичай роблять тим, що трапиться під руку, наприклад, графітовими щітками від електродвигуна або графітовими вставками тролейбусного струмоприймача, знайденого на кінцевій зупинці тролейбуса. Ще тривалість зварювання не повинна перевищувати 2-3 секунди, в іншому випадку ізоляція проводів оплавиться. Кожен, хто хоч раз у житті міняв розетку, що згоріла, знає, що після нагрівання мідь стає дуже крихкою, і при підключенні згорілої ділянки її потрібно обрізати аж до незайманої ізоляції. Та й перегрів скрутки не може гарантувати, що кулька після зварювання на кінці не відламається під ізоляцію. Наступний момент – це трудозатрати. Вам, як у випадку з паянням, необхідно спочатку зробити скручування, при цьому на вас буде висіти зварювальний апарат, обов'язково підключений до подовжувача. Ну і, звичайно ж, зварювальна маска на голові, якщо потім вам потрібні будуть ваші очі. Ну і знову, як і з пайкою, залежність від електроенергії. Ну і найголовніший мінус, який для мене закрив питання вибору зварювання раз і назавжди, це те, що зварювання можна використовувати тільки при чорновому електромонтажі. Якщо замовник раптом придумав щось додати на стелі, коли в нього вже наклеєні шпалери або пофарбовані стіни, зварювання може закінчитися пропаленими шпалерами або лінолеумом на підлозі. Тобто для таких ситуацій вам потрібен ще якийсь інструмент для з'єднання. А навіщо тягати з собою купу зайвого інструменту, коли в будь-якій ситуації можна скористатися, наприклад, ручним пресом? Хоча зварювання – це повністю дозволений нормативними документами спосіб з'єднання, без будь-яких обмежень, а перегрів залежить тільки від навичок зварювальника. Для мене головними недоліками зварювання є його дуже сильна залежність від людського фактору, електроенергії та неможливість застосовувати зварювання проводів завжди і скрізь. В іншому я нічого проти зварювання не маю. Далі розглянемо останній спосіб нерозбірного з'єднання – опресування, а потім перейдемо до розбірних з'єднань типу WAGO. Отож, опресовування і які у нього переваги у порівнянні з іншими способами.
Перша – це, звичайно, швидкість і простота. Ніяких скруток, не потрібно міняти купу інструменту під час монтажу. Друга – це мінімальна залежність від людського фактору. Зазвичай тип та кількість проводів на об'єкті завжди стандартний, застосовуються тільки 3 розміри гільз, не більше. Також самі кліщі дадуть вам зрозуміти, чи все у вас окей. Якщо ви запхали в гільзу занадто багато дротів, вам не вдасться стиснути кліщі. Якщо ви не дотиснули гільзи, кліщі просто у вас не розкриються взагалі. Якщо щось пішло не так, ви <laughs> обов'язково про це дізнаєтеся. Самі по собі кліщі важать не більше плоскогубців, які можна покласти до кишені. У більшості випадків гільзи до 10 квадрат вистачає з головою, а більше 16 в розподільчих коробках зустрічаються дуже рідко. До речі, гільзи мідно-лужені – оптимальний варіант, якість ціна для з'єднання у розподільчих коробках та підрозетниках. Якість збирання розподільчої коробки – це запорука пожежної безпеки. Якщо з'єднання виявилось ненадійним і призвело до виникнення загоряння, то коробка має зупинити цей процес. Повернемося до пресування. Це з'єднання, при якому ніякого нагріву або перегріву не відбувається, і ніякі бризки розплавленого металу не розлітаються в усі боки, як при зварюванні. Це робить цей метод універсальним у всіх випадках. Буде несправедливим, якщо я скажу тільки переваги опресування. Зрозуміло, у нього є і мінуси. Мінус у тому, що без кліщів та гільзи цей спосіб не працює. І вам потрібно враховувати кількість гільз при проєктуванні і завжди мати з собою деякий запас, хоча б самих ходових розмірів. В іншому, якихось негативних моментів у пресуванні я не бачу. До речі, фактично під кожним подібним відео завжди є запитання, який саме прес ми використовуємо. А про це ви можете дізнатися, підписавшись на наш канал та стати учасником школи електриків. Що це за школа? Це стріми кожної неділі о 17:00, де я і мій співавтор Олександр Ісаков розглядаємо різні теми та надаємо практичні поради для електриків і не тільки. Отож ми чекаємо саме на вас, неділя 17:00. Повернемося до теми нашого відео. З нерозбірними з'єднаннями ми розібралися. У нас залишилося WAGO, перевірка питомого опору, тому ми йдемо далі, але якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях, з задоволенням надам відповідь. Нагадую вам, що розбірні з'єднання можна використовувати, якщо до них є доступ для огляду, випробувань або ремонту, згідно ПУЕ. Тому ви можете використовувати WAGO для підключення світильників, тимчасових приєднань або навіть для з'єднання у підрозетниках. Чому WAGO? Тому що такі з'єднання, як СІЗ, клемна колодка або взагалі болт з гайкою, мені особисто не дуже подобаються. Чому? Тому що, по-перше, забирають час, по-друге, залежать від людського фактору, тобто хто, як і чим його робив. А WAGO – це, мабуть, найзручніший та швидкий спосіб з'єднання проводів без втрати якості.
WAGO дозволяють провести з'єднання проводів, якщо ви навіть не електрик і не маєте професійного інструменту. Для цього головне все зробити за інструкцією, та саме головне придбати дійсно WAGO, а не якусь підробку, зовні схожу на оригінал. Як не помилитися при виборі клеми WAGO? Дуже просто. Звернутися до офіційного представника WAGO в Україні ТОВ «Мікроприлад». Посилання на сайт представника я залишив для вас у закріпленому коментарі. Тепер давайте зробимо перевірку питомого опору кожного з'єднання за допомогою приладу. Цей омметр дозволяє нам визначити дійсний питомий опір кожного з'єднання. До проводу прикладається напруга і проходить струм 1 А. А ось результати. Пайка має питомий опір 3,10 Ома, опір проводів, з'єднаних за допомогою зварювання, 2,84 Ома, з'єднання за допомогою пресування 2,49 Ома, клемник WAGO нероз'ємний має опір 2,86 Ома та мій улюблений роз'ємний клемник WAGO 221 показав результат 2,81 Ома. А ось і звичайна скрутка без пайки, яка, до речі, заборонена усіми правилами. І результат, ви бачите, інший – 3,1 Ома. Які можна зробити висновки? Моя відповідь буде така. Будь-яке з'єднання, розбірне або нерозбірне, забезпечить надійний результат, якщо воно зроблено якісно і по технології. Але я б обрав би для розбірних з'єднань WAGO, а для нерозбірних опресування гільзами. Чому? Тому що, перше, вони не потребують виконання акробатичних вправ на драбині з паяльником або зварювальним апаратом. Друге – це енергонезалежність. Що це таке, не мені вам пояснювати. Ну і нарешті, сама головна перевага опресовування та WAGO – це час виконання монтажних робіт. А зекономлений час – це не тільки гроші, а можливість провести його з вашими рідними або витратити його на вашу самоосвіту. Бережіть себе, шукайте надійні і одночасно прості рішення. Ну, от, здається, і вся інформація по сьогоднішній темі. Будь ласка, пишіть у коментарях, які ви використовуєте способи з'єднання у вашій роботі і головне, чому. Ваша думка завжди важлива для нас. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Також пропоную вам підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український YouTube. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!